Всякому городу нрав і права, всяка имеет свой ум голова. Всякому серцю своя есть любов, всякому горлу свой есть вкус каков. А мені одна тільки в світі дума, а мені одно тільки не йде з ума. Петр для чинов угли панські трет, Хведька купець при аршині все лжет. Той строїть дом свій на новий манір, той все в процентах, пожалуй, повір. А мені одна тільки в світі дума, а мені одно тільки не йде з ума. Той непрестанно стягає ґрунта, сей іностранний заводить скота, ті формірують на ловлю собак, сих шумить дом од гостей, мов кабак. А мені одна тільки в світі дума, а мені одно тільки не йде з ума. Строїть на свій тон юриста права, з диспут студента тріщить голова, тих безпокоїть Венерин амур, всякому голову мучить свій дур. А мені одна тільки в світі дума, як би не вмерти мені без ума. Тот панегірик сплітає солжей, лікар вподряд ставить мертвих людей, сей образи жирових чтет тузов. Стьопка біжить, как на свадьбу в позов, смерти страшна, замашная косо, ти не щадиш і царських волосов, ти не глядиш, где мужик, а где цар, все жереш так, як солому пожар. Хто ж на єя плює товстрою сталь, той, чия совість, як чистий кришталь. Той, чия совість, як чистий кришталь.